Вони мешкають у різних містах, у них різні долі, однак вони мають дещо спільне – інвалідність. В Івано-Франківську відкрили виставку світлин та історії «Час вийти на світло». Її ідея полягає у тому, каже організаторка Марія Оринчак, щоб мотивувати людей з інвалідністю та їх рідних приймати себе, долати внутрішні бар'єри та гучно говорити про свої потреби й права.
Коли читати історії людей, ви зрозумієте, що кожен з них цінний, кожен з них має, кожен і кожна має якусь свою сферу інтересів, своє поле для реалізації, свої мрії. І от ми хочемо, щоб інші люди з інвалідністю це побачили, і також, щоб це побачили їх рідні, бо дуже часто причиною є саме рідні, які десь соромляться, десь не сприймають. Ось, власне, така основна мета цієї кампанії.
Активісти зібрали десять історій людей з інвалідністю. Серед них і восьмирічна Юлія Ярмакова із порушенням слуху. Мама дівчинки Ірина Городчук розповідає, це трапилось раптово, після того, як вона захворіла на запалення легень і потрапила в реанімацію.
Три з половиною роки вже повністю майже мова пропала. Ми поїхали, теж у нас тут є лікар, перевірили, він сказав, що дитина не чує. Ну, я теж не дуже повірила в це, що він сказав. Я тоді, це була п'ятниця, четвер був, в п'ятницю ми вже були в Києві. В Києві в інституті нам перевірили ще раз, сказали, що не чує.
Нині дівчинка чує цей світ за допомогою кохлеарних імплантів. Юля почала заново вчитись слухати і говорити.
Потім вже коли проімплантували, вона дуже багато було занять з логопедами, з психологами. Там від, від ритміки до музики, все, це було по п'ять занять в тиждень, по пару годин. До, до логопеда дотепер ходимо. Все, зараз просто малювання. І малювання, та, і малювання це вже те особисто.
Світлини та історії людей розмістили на території залізничного вокзалу. І це не просто так. Адже Івано-Франківський вокзал визнаний доступним для людей з інвалідністю.
При центральному вході зараз змонтований новий пандус, по якому підніматися. Так само ми бачимо в центральному залі понижено вікно для інвалідів, колясочників. Так само створені групи в кожній зміні на вокзалі для надання допомоги для пасажирів з інвалідністю при посадці, висадці і перебуванні на території вокзалу. Є окремі місця визначені для пасажирів з інвалідністю, для того, щоб вони почувалися абсолютно спокійно і впевнено, як справді члени суспільства, незважаючи на ті певні проблеми, які вони мають.
В Івано-Франківську виставка триватиме до дев'ятнадцятого лютого. Далі поїде у Тернопіль. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.